Для нас підтримка КПІ – це частина нашого життя. Ця лабораторія, вона повинна обслуговувати багато факультетів, і усі люди, які якимось чином вони зіштовхуються механікою в процесі роботи, вони повинні мати практичні знання і навички. І, звичайно, ми хочемо, щоб люди, які вчаться тут, приходили до нас працювати. А головне, створюйте, не дивлячись ні на що.
Внесок, який робить компанія Ajax, це внесок українського бізнесу в український заклад вищої освіти. І нам дуже приємно, що це спонукатиме дітей, людей, студентів, які завершують навчання або переходять з рівня на рівні, залишатися в Україні.
20 робочих місць, де можна моделювати, створювати, тестувати й оцінювати. Від деталей механіки до складних автоматизованих систем для дослідників і для хардварів. Це нова лабораторія конструювання та робототехніки від Ajax Systems на приладобудівному факультеті КПІ. Відкрита для кожного студента, який хоче перетворювати ідеї на реальні проєкти.
Факультет почав співпрацювати з компанією Ajax Systems ще 2 роки тому. Це були курси для студентів. Ця лабораторія є важливою для факультету, оскільки це сучасна лабораторія, вона дозволить студентам на практиці освоїти те, що ми їм даємо в теорії.
Ми використовуємо комп'ютерний клас, який предоставлений у тій частині аудиторії. Там не тільки можна провести конструювання, там можна провести моделювання, перевірку на міцність і багато всього іншого. Ми можемо виготовити все те, що вони сконструювали, на 3D-принтерах. Друге, ми можемо перевірити на якість завдяки вимірювальному інструменту, який у нас розташований тут. Будь ласка, у нас тут тангенциркуль електронні з точністю до 1/100. Деталі, які виготовили, їх можна підганяти, обробляти, шліфувати, скручувати. Це все завдяки тому обладнанню, яке розташовано тут.
Робособака, робот-маніпулятор, що збирає девайси. Лабораторія від Ajax стала простором для ідей КПІшників. Тут є все – від токарних і фрезерних верстатів до робототехнічних систем і вимірювальних приладів. А ще підтримка викладачів, інженерів та експертів Ajax Systems. Усе, щоб студенти КПІ були конкурентними на ринку праці.
На момент другого курсу я попав на інтернатуру від Ajax, саме в відділ автоматизації, саме механіка. Ось, і в мене попався такий досить складний, важкий проєкт, цей робот-маніпулятор.
Протягом всієї інтернатури це було досить складно, але я впорався з задачею, створив цього робота, і він повністю функціональний, повністю працює.
А ще програми стажування, практика, майстер-класи від Ajax Systems, робототехніка, автоматизація, метрологія, оптика, лабораторія конструювання та робототехніки КПІ – місце, де народжуватимуться інженерні рішення й технології майбутнього.